Хаос, да, в системі управління в нас в державі, то це все робилося тими людьми, хто хотів це робити. Да? Ті, хто не хотів, вони сиділи на Західній Україні і координували діяльність звідти.
Колишнього розвідника Романа Червінського відпустили зі слідчого ізолятора. Тепер він офіційно перебуває на волі. Хоча саме він підозрюється у державній зраді, і саме через нього ворог обстріляв аеродром на Кіровоградщині, внаслідок чого була пошкоджена інфраструктура та загинуло троє військових.
Уламок ракети, напис.
Да, вирва так, якщо то десь метра 3, мабуть, буде завглибшки.
А вийшов Червінський із СІЗО завдяки благодійному фонду Петра Порошенка, який сплатив 9 мільйонів гривень застави.
Мінімум доходів громадян для працездатних осіб, що становить 9 мільйонів 84 тисячі. У разі внесення застави покласти на обвинуваченого Червінського такі обов'язки: прибувати за викликом до суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований.
Як своє рішення коментує сам Порошенко та за що Червінський перебував у СІЗО понад рік, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я, Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на дистанції, не потрібно слів.
Тож Кропивницький апеляційний суд 15 липня змінив Роману Червінському запобіжний захід. Йому дозволили вийти під заставу в розмірі 9 мільйонів гривень. З клопотанням про зміну запобіжного заходу до суду звернулися адвокати колишнього розвідника, тоді як прокурори наполягали на продовженні тримання Червінського у СІЗО.
Ну, я вдячний суддям, що вони все-таки сприйняли те, що ми говорили набагато вже часу. І мені здається, що це перший такий крок, він перший крок. Не знаю, чи ми знайдемо таку суму грошей, але, ну, тим більше за такий короткий час. Да? Але я вважаю, що це перший крок.
Проте тут на підтримку прийшов п'ятий президент України Петро Порошенко, який вніс заставу у розмірі 9 мільйонів гривень.
Я, знаєте, я вас люблю, справді.
Не зміг чекати, тож усю заставу в розмірі 9 мільйонів гривень за свободу Романа Червінського внесено ще зранку. Сподіваюся, що після року знущань і незліченної кількості судових засідань він сьогодні буде на волі. Саме так заявив Петро Порошенко на своїх сторінках.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Так як ти тримався, це приклад українського героя.
Знаєте, я... Дякую вам. Дякую. Завдяки вам я міг триматися, завдяки тому, що я бачив щоразу Михайла, який приходив до мене на засідання, який був свідком разом зі мною, як спали судді, як вони виносили рішення і так далі. І от навіть цього разу. Тому давайте будемо про хороше. Я вірю, що наша Україна об'єднається навкруг таких подій, навкруг таких людей.
Ексрозвідник Роман Червінський звинувачується у проведенні несанкціонованої спецоперації у 2022 році. Тоді він намагався переманити російський літак на бік України. Проте в результаті ворог отримав дані про розміщення нашої техніки на аеродромі Канатове в Кіровоградській області і завдав по ньому ракетного удару. Через це загинув командир військової частини, поранено 17 військовослужбовців, пошкоджені кілька винищувачів та злітна смуга. У своїх свідченнях на суді Червінський заявив, що військові самі винні в тому, що постраждали від обстрілу.
Я вважаю, що все моє життя вже лежить у них на цьому, як знаєте, на чистому столі. Вони все, що могли, вже зробили, всі звинувачення пред'явили. І все в рамках цих звинувачень вони тепер крутяться, і нового нічого такого немає. Там адвокати скажуть, це вже чисто тактичні такі ходи в них відбуваються. Вони там чи домашній арешт, чи ще щось хочуть зробити. Ну це вже не вплине на суть справи в загальному і не вплине взагалі на мою, скажімо, внутрішню впевненість.
За інформацією речника Служби безпеки України Артема Дігтяренко, Червінський діяв попри заперечення Служби безпеки проводити цю операцію та без згоди відповідних державних органів. Засідання у справі у Кропивницькому тривають із 12 квітня. До цього майже рік у Києві. Передбачене покарання для Червінського – це позбавлення волі на термін від 8 до 12 років.
Доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми їм говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Це не те, що ми маємо всі боятися її. Вони мають нам дякувати за те, що ми їх попереджили, що буде війна. А вони, бачите, тому не хочу про них говорити, я хочу сказати про те, що саме суспільство, воно розумніше за нашу владу.
Роман Червінський справу проти себе називає політичним замовленням. Вважає це помстою через оприлюднення у 2021 році інформації про зраду на рівні Офісу президента і зриву спецоперації щодо російських найманців приватної військової компанії «Вагнер». Звинувачення проти нього вважає сфальсифікованими. Каже, спецоперація була погоджена.
СБУ навела оперативний, скажімо, оперативну гру з пілотами деякими на предмет передачі техніки. Ну, літак легко передати, тобто він там злетів, тут приземлився, і він вже у нас. Тому СБУ розробила цю операцію, розробляла і звернулася до нас за допомогою саме для оцінки цієї інформації і допомоги, скажімо, з професійної точки зору, як з боку військових пілотів наших, а також з нашого боку.
Кому потрібен Червінський? Справа в тому, що він причетний до знаменитого Вагнергейту. Нагадаю, це зірвана спецоперація трирічної давнини із затриманням найманців ПВК «Вагнер», як стверджує екс-начальник української розвідки Василь Бурма. Місію перенесли за наказом Зеленського і Єрмака, а потім зірвали через витік інформації вагнерівців до України. І так не змогли потрапити, і їх затримали в Мінську.
Спочатку були погрози звільненнями, кримінальними провадженнями, які передавалися нібито з Офісу президента.
Після нарад в офісі президента нам передавалися такі посили, що ви будете притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати.
За що?
За те, що завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції.
Щодо самої спецоперації вже у 2022 році, то журналісти «Української правди» повідомляють, що у перший рік повномасштабної війни українські військові спільно з правоохоронцями кілька місяців працювали над тим, аби переманити російського пілота на свій бік. За планом він мав перегнати на Канатове літак військово-повітряних сил Росії і отримати за це притулок та 1 мільйон доларів. Ідея воєнної операції, за інформацією журналістів, належала цивільному айтівцю. До її реалізації долучилися окремі працівники спецслужб, які стверджують, що всі дії були погоджені із вищим керівництвом. Одним з учасників був колишній співробітник головного управління розвідки, екс-виконувач обов'язків командира однієї з частин сил спеціальних операцій Роман Червінський.
Мы вам объяснили, что наша цена, ой, наша цель – это самолет. И вы это прекрасно понимаете, мы готовы за него платить. У нас на сайте Верховной Рады написано, что мы платим официально за такие вещи миллион, можем с вами договориться отдельно еще сверху миллион.
Вже 25 липня ФСБ Росії заявила, що зірвала операцію української воєнної розвідки. Російські спецслужбовці також називали учасником подій журналіста Христо Грозєва. Правда полягає в тому, що я брав участь у цій божевільнішій, ніж вигадка історії про потрійних агентів, фальшиві паспорти та фальшивих подруг, як режисер документальних фільмів. Так, ми вели хроніку однієї з найбезглуздіших контррозвідувальних операцій усіх часів, і документ все ще працює. СБУ почала власне розслідування подій у квітні 2023 року. Вони повідомили про підозру Роману Червінському. Також йому інкримінують перевищення військовослужбовою особою влади чи службових повноважень.
Перед тим, як ми зараз перейдемо до аналізу самої суті справи, що йому ніхто не вважає оцю передачу інформації, цих даних, причиною, яка є причиною загибелі людини. Ніхто не вважає цю інформацію державною зрадою в прокуратурі.
24 квітня 2023 року Червінського арештували. Наступного дня відбулося засідання у Шевченківському районному суді, на якому обирали запобіжний захід. Воно пройшло у закритому режимі. Арешт на 2 місяці, без права внесення застави. Сам Червінський прокоментував звинувачення за кілька днів до свого арешту. Саме СБУ звернулись до нього по допомогу щодо проведення операції. А вже в листопаді 2022 року почалися спроби сфальсифікувати справу щодо його можливої провини.
І от ми таку операцію проводили, контактували, спілкувалися, але ми в ході її зрозуміли, що там, скоріше всього, з того боку йде гра.
І, в принципі, зупинилися на тому, що зупинялися, планували зупинитися, що зібрали інформацію про тих пілотів, які бомбували Маріуполь, Харківську область, про їхні структури, про їхніх контррозвідників на аеродромах військових по всій Росії. Тобто цієї інформації було достатньо багато зібрано. Вони думали, що вони з нами грають, але ми їх там перегравали в цьому плані.
Чергове засідання у справі Червінського відбулося вже 19 червня 2023 року у Шевченківському суді Києва. На ньому суд ухвалив рішення продовжити термін тримання під вартою на місяць, тобто до 21 липня. Засідання знову проходило у закритому форматі. Після цього суд ще кілька разів продовжував тримання під вартою для Червінського. Вперше вийти під заставу йому дозволили лише 15 липня 2024 року.
У разі внесення застави покласти на обвинуваченого Червінського такі обов'язки: прибувати за викликом до суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований.
Тепер же наступне засідання у справі Червінського у Кіровоградському районному суді відбудеться 24 липня. Воно буде у закритому режимі. А які будуть результати, ми обов'язково повідомимо нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки в коментарях під цим відео.